От сідаю деколи їсти і навіть гадки не маю щось знімати, хочу просто поїсти. Але буває така їжа, що її просто гріх не познімати. Сьогодні у нас курка домашня, півник. Скажу чесно, я рідко їм е, добру домашню, ку- доброго домашнього півня, тому що, як правило, то є важко то приготувати, і воно, як, як, як правило, як резина. Але сьогодні нам привезли, ми не готували, нам привезли молодого півника, запеченого в духовці. Я не знаю, скільки часу він пікся, але він просто якийсь ідеальний. Я вже тут, що чесно, з цього боку надкусив. Е, і після цього укусу вирішив показати це стегно, тому що купована курка і домашня — це якісь дві, взагалі дві різні речі, тому погляньте, яке стегенце, погляньте, яке воно всередині. М. Погляньте. М'якесеньке, м'якесеньке. І відчуваєш, що це дійсно м'ясо, а не отой зефір з магазину, типу, який кусаєш. І ти не розумієш, що м'ясо чи якесь не знати що. Погляньте. Просто не можу від цього м'яса. Це є щось. М. І тут ще є крило. Погляньте, яке крило. Пробуємо крило. М. Реальна смакота. Одним словом, смачного.